Аналогічне питання про затвердження рішення питання розгляду питань надання компенсації за пошкоджені об'єкти, які 20.02 року. Також розглянули Миколаївський П'яте про затвердження рішення комісії з розгляду питань надання компенсації за пошкоджені об'єкти, 12.09.2025. Аналогічне питання про затвердження рішення про затвердження комісії з розгляду питань надання компенсації за пошкоджені об'єкти, 20.09.2025. Аналогічне питання про затвердження рішення міського голови міської ради міста Коростишів про затвердження рішення міського голови міста Коростишів про затвердження рішення міського голови. Аналогічне питання про затвердження рішення про затвердження комісії з розгляду питань надання компенсації за пошкоджені об'єкти, 20.09.2025. Аналогічне питання про затвердження рішення міського голови.
Pada 2023.
Про надання дозволу на встановлення скульптури. Тетяна Володимирівна, прошу.
До нас звернулася директор Коростишівської дитячої музичної школи і надала ескізні проробки і просить надати дозвіл на біля Коростишівської дитячої музичної школи облаштувати і встановити скульптуру.
Угу. Шановні колеги, це скульптура, робота, якщо не помиляюсь, Олексія Марковського також. І ми зараз, можливо, ви знаєте чи ні, хочу довести інформацію, що ми до Дня міста готуємо в нижній частині міського парку також ще одну скульптуру. Це робота також Олексія Марковського, тому зараз ми проводимо підготовчі роботи. Міська рада взяла на себе організацію встановлення самої скульптури, а також благоустрою відповідної території цієї локації, де вона буде встановлена. Тому запрошую, користуючись нагодою, 21 вересня на День міста. Орієнтуємося ми десь орієнтовно на 16, на 18 годину буде відкриття скульптури. Долучитися до відкриття буде цікаво. Колеги, немає запитань по цьому проекту рішення? Прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зміну адреси.
Ну, розглянувши заяву від Шипши Ростислава Леонідовича, який в нього адреса по вулиці Варшавська, будинок 24. Ну, ми змінюємо адресу нерухомого майна житловому будинку та господарської споруди з метою впорядкування нумерації. З вулиці Варшавська, будинок 24 на вулицю Героїв Чорнобиля, будинок 29. Так як на сьогодні будинок знаходиться на Героїв Чорнобиля, будинок 29 по адресі. От таку присваємо адресу.
Угу. Шановні колеги, технічне питання, я думаю, що тут не повинно бути, да, зауважень. Прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Дякую. Дякую, Тетяна Володимирівна. Наступне питання про надання статусу дитини-сироти. Дар'я Анатоліївна, прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, на розгляд виноситься питання щодо надання неповнолітньому статусу дитини-сироти. У зв'язку зі смертю двох батьків, є певні підтверджуючі документи, а саме свідоцтво про смерть цих батьків, дитина осиротіла. Відповідно статті 5 Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дана дитина Повне право на отримання цього статусу. Тому прошу підтримати надання статусу неповнолітньому дитини-сироти.
Да. Я думаю, що це питання також не потребує обговорення. Прошу ставити на голосування. За 9 рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне про надання разової матеріальної допомоги військовослужбовцю, звільненому з полону.
Шановні члени виконавчого комітету, по даному проекту рішення, згідно нашого порядку, який у нас прийнятий, сума разової допомоги військовослужбовцям, які звільнилися з полону, у сумі 100 тисяч гривень. І прошу підтримати даний проект рішення і також виділити нашому захиснику, який звільнився влітку цього року, дану суму коштів. Дана особа є з числа внутрішньо переміщених осіб і з 2014 року брав участь також у заходах по захисту нашої батьківщини і потрапив в полон. А також у свій час також перебував на обліку служби справ дітей як дитина, яка була позбавлена батьківського піклування.
Да, шановні члени виконавчого комітету, проінформую, просто мав честь зустрітися з людиною, не знаю, чи там варто озвучувати прізвище на виконкомі, але зустрічалися, я вручив сертифікат від виконавчого комітету, від міської ради на ці кошти. Але в якійсь мірі унікальна історія, тому що дійсно переїхав ще дитиною військово, ну, даний громадянин в Коростишів, в санаторій Тетерів в свій час, і до останнього проживав в санаторії Тетерів 10 років, і пішов в 22 роки, в 23 йому, здається. Він зараз повернувся з полону, пішов захищати державу. І ось майже півроку, здається, він пробув в полоні. І от зараз він повернувся, йому зараз трішки покращили житлові умови, надали йому кімнату в нашому педагогічному коледжі. Ось тому, відповідно, надамо підтримку від міської ради. Я вам скажу, що був на одній з зустрічей, це був конгрес в Ужгороді, де я мав можливість бути у складі делегації від Житомирської області, де підіймалося питання підтримки військових, які звільнені з полону. Я вам скажу, що далеко, далеко не всі громади виплачують в такому розмірі матеріальну допомогу. До цього спонукало керівництво держави, тих, хто був голів громад на конгресі. Хтось по 5 тисяч виплачує, хтось по 50, хтось нічого не виплачує, по-різному. Ну, мені було приємно, що у нас в громаді все-таки, ну, можливо, не на належному, тому що ми не зможемо, да, будь-якими коштами компенсувати те, що пережили ці хлопці. Ось, але все-таки в якійсь сумі, яка сьогодні на рівні держави з точки зору підтримки місцевих громад є вагомою. Ну, я радий тому, що ми разом з вами, з депутатським корпусом, приймаємо відповідні рішення. Попри ті проблеми з бюджетом, які у нас сьогодні є, ми знаходимо можливість підтримувати наших захисників.
Це така одна просто історія про нашого звільненого з полону. Скільки у нас, Світлана Олександрівна, загальна кількість, скільки ми виплатили вже, не пам'ятаєте? Там близько 10 чоловік вже, напевно.
Ні, виплатили ми чотирьом вже виплатили за питання шестеро вже.
Ні, а скільки у нас є шестеро?
Шестеро.
Всього шестеро.
Да, військовослужбовці звільнені з полону поки що.
Да, зрозуміло. Колеги, голосуємо. Прошу голосувати. Да, і дитина-сирота, до речі, він сирота, він сам. Немає в нього ні батьків, нікого. За 9 рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення надгробних пам'ятників, упорядкування могил загиблих захисників України.
По даному проекту рішення маємо на сьогоднішній день 12 звернень від членів сімей загиблих наших захисників. Рішення стандартне, я прошу його підтримати. 11 наших захисників поховані на центральному кладовищі і відповідно по даному рішенні, і звернення від мам за нашого загиблого, який похований у населених пунктах нашої громади.
Колеги, голосуємо. Да, Микола Миколайович.
Дивіться, ця сума визначалася 60 тисяч, минулий рік її хватало на бетонування. Її сьогодні хватає на бетонування?
Ні, її сьогодні не вистачає на бетонування, Микола Миколайович.
Піднять так, щоб хватало, можливо.
Дивіться, ну ми десь комунікуємо з родинами загиблих, родини готові дофінансовувати цю різницю. На сьогодні це близько 80 тисяч гривень складає ця вартість. Але ми десь, знаєте, знайшли якийсь компроміс, тому що, як ви знаєте, у нас не всі поховані захисники загинули на фронті, да, від кулі чи вибуху якогось. Да. Є захисники, які з тих чи інших причин померли там, або не перебуваючи в зоні бойових дій. Відповідно, таким сім'ям не виплачується матеріальна допомога, та, яку отримують сім'ї загиблих захисників. Тому ми йдемо, як міська рада, на зустріч от тим, хто не отримує сім'ї коштів, ми доплачуємо ці 20 тисяч і з міського бюджету, тому в повній там мірі компенсуємо. Ну, я думаю, що це справедливо і, в принципі, батьки на це погоджуються, родини на це погоджуються. Тому я думаю, що поки що залишимо. Тому що це також досить великі кошти для бюджету. Сьогодні ми з вами голосуємо, там 720 тисяч гривень. На жаль, сьогодні їх не зменшується, тільки збільшується кількість. І, звісно, ми підтримуємо, але будемо десь солідарно, родини готові долучатися до цього питання також. Колеги, голосуємо? Прошу голосувати.
За 9 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань.
По даному проекту рішення маємо 50 звернень від жителів нашої громади, так як вже говорив Юрій Миколайович, чиї домівки постраждали від нічної ракетної атаки 25 травня. І прошу ознайомитися з даним проектом рішення. Тим родинам, чиї будинки повністю були знищені або були визнані комісією із розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти, як такі, що вони не підлягають відновленню, тим нашим мешканцям сума компенсації складає 100 тисяч гривень, враховуючи ті витрати, які вони понесли на виготовлення технічної документації. Усім решта нашим мешканцям нашої громади відштовхувалися від того, що порахували по 10% від тієї суми, яка була також вже була порахована нашою комісією по пошкоджених і знищених об'єктах.
Шановні колеги, ну, це десь була моя в якійсь мірі пропозиція. Ну, тут вже, знаєте, це питання дуже чутливе для кожного. І щоб це було максимально справедливо, як ви пам'ятаєте, ми прийняли, ну, умовно, як таке неофіційне, але рішення рухатись пропорційно виплати з міського бюджету пропорційно до тих чек-листів, які ми з вами затверджували весь цей час, да, до тих сум, які відшкодовувала держава. Тобто, в кого умовно там пошкоджень на 500 тисяч гривень, ми давали, ну, тут передбачається 50, в кого на 100 тисяч, відповідно 10 тисяч. Це чесно, мені здається, це справедливо буде по відношенню до інших, бо в різних громадах я знаю, що встановлюють якісь, знаєте, там зони від вибуху, там хто ближче 50, хто далі 20, але це створює якісь інколи між людьми конфлікти і незрозуміння, бо потім, знаєте, хтось починає, що там півдаху немає, там 50 тисяч, а в того дві шиферини немає, і йому 50 тисяч. Тому я думаю, що це максимально справедливий механізм нарахування і виплати з міського бюджету підтримки, допомоги нашим людям, які постраждали. Ми, я нагадаю, в травні місяці після трагедії створили умовно, як ми його назвали, фонд підтримки, да, чи матеріальний такий фонд для підтримки наших людей в розмірі 2 мільйонів гривень. От, відповідно, сьогодні, чому 10%? Бо ми виходили знову ж таки з того, що ми зможемо за цей фонд перекрити. Ну, була б можливість там 20, зробили б 20. Враховуючи, що там загальна сума по державним виплатам понад 16 мільйонів гривень, якщо не помиляюся, то ми там, відповідно, цих 10% зможемо перекрити місцевим бюджетом, ну, компенсувати. Тому, відповідно, ви бачите, що у нас тут загальна сума по виплатам складає, якщо не помиляюся, 1 535 000 гривень.
35.
Знову ж таки, ще це не враховані декілька людей, які там сьогодні двох ми проголосували, і ще є декілька людей, в яких проблеми з документами, але вони з часом також їх впорядкують і прийдуть до нас, тому ця сума ще там дещо збільшиться в кінцевому результаті. Але суми ви бачите, прізвища ви бачите.
Людей ви бачите. Шановні колеги, чи будуть якісь питання, можливо, до підходу щодо розподілу виплати цих коштів?
Це додатково 10% помімо того, що виплачує держава.
Додатково. Це від міської ради, так. Це додатково. Ми не кажемо, що це на ремонт житла. Держава дає на ремонт житла. Ми просто, скажімо так, це матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань. Так як тут в проєкті рішення у нас і написано. Тому що не може бути задвоєння виплат з різних бюджетів, ви знаєте. Тому ми не даємо на відновлення житла, ми даємо на підтримку просто людей. Багато хто втратив речей, особистих, меблі якісь, можливо, ще щось. Тому ось так. Якщо немає запитань, колеги, голосуємо.
Так.
Прошу. За 9 рішення прийнято. Да, і також ще наголошу, Світлана Олександровна сказала, що те, що ми обіцяли разом з вами, з депутатським корпусом, що міська рада, хто потребує підтримки на виготовлення технічної документації на житло, в всіх сумах також доплюсована, відповідно, крім 10%, доплюсована вартість виготовлення технічної документації, хто до нас звернувся для того, щоб ми допомогли. Тому тут по деяким людям є, крім 10% якби, від основної суми, плюс вартість виготовлення технічної документації. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
По даному проекту рішення, так як вже озвучував Юрій Миколайович, це є додаткова підтримка наших членів сімей загиблих,
Да, друже. Да, доброго Олександра.
додавши їм цих 20 тисяч гривень на виготовлення і встановлення пам'ятників для їхніх рідних і близьких.
Да. Друже, зараз я виконком, пару хвилин закінчу виконком і зараз є там пару хвилин почекати.
Тому прошу підтримати даний проект рішення. Саме з цієї категорії, які не отримують ніякої компенсації з державного бюджету.
Да? А, зараз. Да, зараз. Угу. Так, це у нас що за вид матеріальної допомоги, Світлана Олександрівна?
А це додаткова підтримка членів
Перепрошую.
20 тисяч на який поверх.
сімей загиблих, так як ви вже озвучували, да.
А, да, Микола Миколаївич, те, що ви задавали питання, якби компенсуємо.
Я бачу.
Да. Шановні колеги, голосуємо. Прошу.
Дякую.
Дякую, Світлана Олександрівна. За 9 рішення прийнято. Наступне про внесення змін до свідоцтва на право власності на житло від 2.10.97 року номер 1645. Олена Іванівна, прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до свідоцтва на право власності на житло. Тобто до нас звернулися співвласники даної квартири, і при підготовці в 97-му році неправильно зазначили в свідоцтві ім'я одного з співвласників.
Угу.
Тобто не Анна, а її написали Ганна. Тому зараз в неї виникли питання, що потрібно внести зміни в дане свідоцтво.
Думаю, немає запитань, колеги, да? Голосуємо, прошу.
За 9 рішення прийнято. Дякую. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкту малої приватизації нежитлове приміщення, що розташоване за адресою вулиця 19 Будівництва, будинок.
Ні, там 13. Ні, 13 питання було перше. Спочатку про приватизацію.
А, перепрошую, да, про приватизацію об'єкту шляхом викупу єдиним учасником аукціону.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги проект рішення про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиним учасником аукціону. У цю середу у нас відбувся аукціон, був один учасник, і відповідно порядку ми повинні прийняти рішення про проведення приватизації. Це нежитлове приміщення загальною площею 25,9 квадратних метрів. Стартова ціна даного об'єкту була 120 тисяч, продали за 150.
Ну це просто ще раз давайте нагадаємо членам виконкому, це частина добудова якась, да?
Да, там маленька площа, буквально я ж кажу.
Добудова до житлового будинку, да? Ну, тобто це добудова до житлового будинку, не знаю, як вона опинилась там в комунальній власності в свій час, відверто 25 квадратних метрів.
Так.
Ну, але таке, людина тепер отримує право власності, думаю, буде.
Ну да, фактично людина там просто що узаконить все і буде.
Ну, да, міський бюджет отримує 150 тисяч гривень.
Так, 150 тисяч.
Немає запитань, колеги? Немає. Прошу голосувати.
Чому ще й не на нашій земельній ділянці?
Ну, да. За 9 рішення прийнято, дякую. Наступне про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації.
Це похідне рішення від попереднього, оскільки наш виконавчий комітет є органом приватизації, ми затверджуємо протокол, який був сформований системою під час аукціону. Все прописано в проєкті рішення. На жаль, сам протокол ми не приложили, оскільки сьогодні тільки його підписали, тому що все дуже в стислі терміни. Тобто в середу відбувся аукціон, сьогодні раненько ми 8 годин його забрали, зразу підписали переможцем Юрієм Миколайовичем, тому просто чисто фізично не встигли його, скажімо, прикласти до проекту рішення. Але в рішенні все прописано. Тобто те, що сформовано в систему, і там все прописано.
Шановні колеги, тут технічний протокол, він ось до мене, я бачу, да, це ж він.
Так, да, це він.
Да? У мене він в оригіналі підкріплений є до проекту рішення.
Підписаний з печатями, все як положено.
Якщо маєте бажання, можемо ознайомитись, просто подивитися.
Да, якщо є, ну, тільки я ж кажу, просто фізично не встигли його.
Ну, технічне питання, хто взяв участь, яка фірма проводила аукціон, гарантійний внесок, вартість, да, реквізити, ну, нічого тут особливого немає.
Технічно, так. Да. Ну, в рішенні це все описано. В рішенні все зазначається.
У членів виконкому просто немає копії
Да, ну,
Да, не
запиту, є в
да,
встигли, ми просто не встигли.
наявності. Якщо потрібно, ознайомтесь.
да, я ж про це і кажу, да.
Якщо є потреба, да, ми можемо просто після виконкому можете ознайомитися.
Колеги, голосуємо. Прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань.
По даному проекту рішення пропонується підтримати родини наших юних спортсменів і спортивного орієнтування для того, щоб вони взяли участь у певних заходах Болгарії. І тому то.
Колеги, Віктор Олексійович тут, я думаю, краще мене зможе доповісти. Ми десь брали на себе зобов'язання, і для дітей це було стимулом, якщо вони перемагають у всеукраїнському етапі змагань пліч-о-пліч шкільні ліги, то ми десь підтримуємо їх в відрядженні за кордон для проведення тренувань, да, Віктор Олексійович? Це не вся сума, це десь близько, там, умовно, мені здається, там, ну, можливо, ну, там, тобто вона не вся, але там частково те, що ми можемо, там, я пропоную підтримати колеги і надати цю допомогу. Якщо немає запитань, прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Наступне про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, території громади. Прошу.
Ну, в склад комісії ми вводимо одного члена комісії, це представника громадської організації «Майбутнє Коростишівщини» Кравченко Олена Володимирівна.
Угу. Це людина виявила бажання, Олена Володимирівна, чи це...
Да, вона, ми зізванювалися, так по законодавству потрібно, щоб був представник з громадської організації.
Добре. Колеги, немає запитань? Прошу голосувати. За 9 рішення прийнято, дякую. Я так розумію, аналогічний проект рішення, тільки щодо комісії про знищення об'єктів нерухомого майна.
Так.
Аналогічно додається у нас Кравченко Олена Володимирівна.
Олена Володимирівна, «Майбутнє Коростишівщини».
Да. Шановні колеги, думаю, можемо голосувати. Прошу голосувати. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. Як завжди, конструктивно, оперативно і швидко. Дякую. Дякую.